18 квітня в Національному університеті оборони України відбулись урочистості з нагоди 20-ї річниці провідного вищого військового навчального закладу держави. В урочистій церемонії взяли участь народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, радник прем'єр-міністра України Максим Луцький, заступник міністра оборони України, керівник апарату Володимир Можаровський, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Григорій Саковський, представники Центрального апарату Міністерства оборони України, Державної спеціальної служби транспорту України, представники дипломатичного корпусу.
Хочу, як голова комітету, висловити слова вдячності керівництву академії за плідну співпрацю в частині розробки нової редакції закону про вищу освіту, в якій ми обов'язково врахуємо всі особливості саме військової освіти і зробимо все можливе, щоб найближчим часом цей документ з'явився у всіх як настольна книга. Також хочу подякувати університету за те, що ви постійно приймаєте активну участь в життєдіяльності нашого 360-тисячного району Солом'янського, яким я опікуюсь разом з Іваном Петровичем Сидором, головою адміністрації, і те, що ви завжди приймаєте участь у усіх заходах і ніколи не відмовляєте в допомозі, за це вам велика вдячність. Зі святом вас!
Найкращі військовослужбовці, наукові та науково-педагогічні представники Національного університету оборони України були нагороджені відзнаками Міністерства оборони України, Генерального штабу Збройних сил України, почесними нагрудними знаками начальника Національного університету оборони України, відомими нагородами силових структур держави.